Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні я покажу, як підключити конденсатори до асинхронного електродвигуна, щоб у нас получився генератор. Хто зайшов вперше на канал і попав на це відео, не розуміє, про що я розмовляю, передивіться попередні два відео, там є дві частини про генератор. І ви будете в курсі, що я зараз буду пояснювати. Ну а круті електрики та диванні експерти можуть далі це відео не дивити. Вам буде нецікаво. Це відео призначене для тих, хто взагалі не розуміється в електриці, а хоче собі зробити генератор з асинхронного двигуна. Так, саме перше, що нам потрібно розібратись, це електродвигун асинхронний. Яке там у нас у коробці є підключення. Якщо мотор у нас е, заводський і там ніхто нічого не путав у цьому електродвигуну, е, є три схеми. Ну, популярні три схеми, може є й більше. Ну, ще одно зауважу, хлопці, я не є там крутий електрик, я електрик-любитель, підключаю свої майстерські станки, мотори до станків, ну і е, так середньо знаю, що робити. Пояснюю то, що я знаю з свого опиту. Що там може бути по електриці, ще хто знає що, мені це невідомо. Я показую те, що я знаю. Я бачу багато трьохфазних двигунів, так що я бачу ось такі три схеми. Як є ще якісь схеми, це для мене невідомі. Ну, це три схеми популярні. Так що беремо електродвигун, відкриваємо кришку і бачимо, якщо є таке підключення, це є фази, поясню вам. Одна, дві, три фази. Ну, тут також три фази. Але тут стоять е, перемички. Це будуть у нас три кінці, наприклад, або три початки, нема різниці. Це будуть три початки, це будуть три кінці. Тут у нас кинули перемички. Так що у нас виходить це три фази для нашого асинхронного генератора. А це буде нуль. Тут все окей, якщо ви таке бачите. Якщо ви таке бачите, тут тільки три фази. Три початки або три кінці. Якщо, ну, цей варіант це є зірочка, цей варіант також зірочка і трикутник. Якщо ви бачите три фази, є одна, дві, три фази, зверху також три фази, і перемички стоять у цей бік. Це є трикутник. Потрібно ті три перемички відкрутити і перекласти їх, щоб були так. Тоді, якщо ми ті перемички поставимо сюди, у нас вийде вже зірочка. Тоді ми підключа-, підключаємо три фази і тут буде у нас нуль. Ну, так як по цій схемі. Якщо ми бачимо таку схему, можеш, можеш рахувати, що вам повезло. Тут ви під'єднуєте три фази, тут ви під'єднуєте нуль. І двигун підключений зірочку. Три фази і нуль. Тут нічого не треба робити, ніде не треба йти. Це сама краща схема. Якщо ви бачите таке, тут три фази.
Три фази є, нам потрібно з двигуна вивести нуль. Відкручуємо кришку передню, там де стоїть шків. Шків знімаємо, знімаємо кришку і шукаємо на обмотці. Ну, зараз я так покажу, наприклад. Так. Бачимо тут у середині двигун. Тут у нас три кінці сходяться, наприклад, один, два, три. І вони пішли в коробку. І ми шукаємо по тій обмотці, тут буде у нас йти обмотка. Ми шукаємо по тій обмотці, де ще сходяться три кінці. От, наприклад, один буде, два і десь звідти вийшов три. Вони будуть три вкупі. Ну, я так малюю. Я думаю, що ви зрозумієте. Так, якщо ми знайшли, зняли передню кришку і знайшли три провода, що сходяться в купу, тут нам потрібно запаятись. І один провід вивести в коробку. Все, у нас виходить три фази, і цей провід, що ми виведемо, він буде цей. Тут підключаємо, тут підключаємо три фази, тут буде цей ноль, який ми вивели. Ну, е, хто все рівно буде вагатись і буде думати, що він це не зробить, я все ж таки рекомендуюся, рекомендую, щоб ви звернулись до електрика, він вам точно виведе, виведе, покаже, що це три фази, це є ноль, ви впевнено з тим двигуном їдете додому. І далі вже робите все послідовно, що я буду показувати, вам вже електрика не треба. Ну, з двигунами ось така система. Як ви, що ви в коробці бачите, ще щось там, ну, якісь проводи чотири, шість, десять, два, нічого самі не робіть. Там уже хтось до вас, ну, хтось там уже був, щось робили, перемотували двигун, щось з'єднували. Потрібно все ж таки продзвонювати і шукати три кінці, три початки. Ви не впораєтесь, бо то трошки така, ну, хтось упорається, хтось упорається, хтось ні, але це, ну, це потрібно пограти з тим. Так що краще звернутися до електрика. Якщо ви м, зробили самі або звернулись до електрика, знайшли три фази, так як три початки, три кінці, так як нуль. З тим двигуном приїжджайте додому і робимо. І підключаємо до конденсаторів. Конденсатори повинні бути чотириста вольт, не менше. Більше можуть бути п'ятсот, шістсот, більше можуть бути. Ну а, а е, мікрофарати вже підбираємо по електродвигуну. Як показала практика, ну, робили, робив собі генератор, товаришеві робив, сусідам допомагав. десять мікрофарад – це один кіловат, двадцять мікрофарад – це два кіловати, тридцять мікрофарад – це три кіловати, і там додаємо, по п'ять додаємо, по п'ять знімаємо. Ось так воно працювало. п'ятдесят мікрофарад – це п'ять кіловатний двигун і так далі. Але п'ять знімаємо, п'ять додаємо. Ось так показала статистика. Ну все, зараз йдемо по підключенню.
Думаю, що з двигуном все зрозуміло. Так що приїхали додому, або зробили самі, або приїхали додому від електрика з двигуном, що ми знаємо, де три фази, де нуль, і йдемо підключати вже самі конденсатори. Так, мотор у нас буде підключений зірочкою, а конденсатори ми підключаємо трикутником. Я показую таку схему, як у моєму генераторі. Цьому, що я показував у двох попередніх частинах. Це буде така сама схема. Я пробував і різні, ну, я пробував ще схеми, але це мені сподобалось найкраще, був е, найменший провал у вольтажі. Так що підключаю. Маємо три конденсатори, ось так. Ці три конденсатори підключаємо між собою. Цей провід скручуємо до цього. Ось так. Ці два також докупи. І у нас залишаються ці два, скручуємо їх також докупи. Ось у нас получився такий трикутник. Ну, так має получитися, як гірлянди. У нас є трикутник. Оцей провід, тут ми підключили цей кінець, у, ну, ми вже з двигуном розібрались, підключили е, в двигуну цей кінець, пустили три фази, це буде, це буде три фази, синій буде нуль. Ну, я так завжди пускаю, що в мене синій провід це є нуль, і так само вам поясню. Це є нуль, це є три фази, вийшло з двигуна. І підключаємо ці три кінці, нуль беремо окремо, ці три кінці, три фази підключаємо до трикутників. Ось так. Так, один кінець, два кінці і третій кінець підключаємо до третього трикутника. Так, все. Ось так у нас має получитися. нуль до конденсаторів не йде, щоб ви розуміли. Тепер, що ми хочемо підключити? Якщо ми хочемо підключити, ну тут можна підключити три розетки. Наприклад, у нас це буде розетка, з цього боку розетка, тут у нас ми ось так заізольовуємо два проводи. Синий це буде нуль. Розетку підключаємо, це буде у нас фаза. Розетку одну кидаємо до цього трикутника. Це буде одна розетка. Якщо ми хочемо підключити ще дві розетки, так само беремо. Це буде нуль, це буде розетка. Підключаємо до цього. І трету підключаємо до третього кінця. Можна випустити три розетки. Це у нас вийде з електродвигуна, з трьох обмоток ми візьмемо по одній фазі, щоб ви розуміли. І що у нас ще буде? У нас ще буде датчик. У нас буде датчик щоб вимірювати вольти, герци і е, ампераж. Це, наприклад, буде датчик. Датчик також. Отут у нас буде три розетки прикручені, одна, дві, три. Ми прикрутили. Датчик прикручуємо до любої, ну, до любого кінця, до одного. Ну, як, ну, ми підключимо до одного кінця датчик, то з цієї обмотки ми будемо бачити результат. Що у нас там показує. З тих двох обмоток ми не будемо бачити, потрібно три датчики. Ну, але ми купляємо один датчик, ставимо і орієнтуємось. Так що датчик прикручуємо до цього кінця. І у датчику ще буде йти це нуль, оцей нуль. Це вийшов з двигуна. Ну, видно, все нормально. Так, видно. Цей нуль у нас, е, цей нуль у нас вийшов з двигуна. Це у нас розетки і датчики. Тут нуль вийшов з двигуна. У цьому датчику, щоб виміряти ампераж, таке буде колечко. Це колечко закидуємо на цей нуль. І всі ці сині, які ми випустили з тих ще дві, ну, з тих розеток, з тієї розетки, з датчика, ці всі нулі під'єднуємо до головного нуля, що вийшов у нас з коробки. І це все змотуємо. Ось так. Тут має бути колечко на цьому головному нулю, що виходить з двигуна. Це у нас буде розетка, це буде датчик. І ще тут можна підключити так само дві розетки. Сюди кидаємо фазу, нуль сюди, сюди кидаємо фазу і нуль до синього. Маємо три розетки підключені і маємо датчик, що показує нам вольти і частоту. Так що, ну, думаю, думаю, що тут зрозуміло. Показано подробно і показано так, як на, на хлопський розум, можна сказати. Це все ми заізольовуємо, щоб все було заізольовано. Беремо ці конденсатори і цю проводку в якусь коробочку і виводимо вже виводимо розетки на цю коробку, щоб у нас все було, ну, щоб була панель управління. Ну, думаю, зрозуміло. Ну, але розуміємо, що це є все саморобне, так що підключаємо і користуємось таким генератором на свій страх і риск. Якщо зробили такий генератор, потрібно за ним дивитись, щоб вольти не піднялись, не впались. Добре поставити на телевізори, холодильники, стабілізатори, щоб якось можна було захиститись. Ну, е, що можу сказати по своєму, в мене вже працює два тижні. У мене ще нічого в будинку не згоріло, так що я за ним дивлюсь і його контролюю. Також у будинку я поставив такі в розетки датчики, вольтметри, що я постійно бачу, скільки в мене генератор видає вольт. Поставив в спальні, поставив в кухні і поставив на другому поверсі. Так що мені не потрібно бігати на двір до генератора, дивитись, що там по вольтажі. Я зразу в будинку бачу, що в мене все окей. Так що, хлопці, я, ну, хто не має можливості купити, я рекомендую зробити такий генератор, все рівно ви спасетесь, але щоб ви знали, що це є саморобний, саморобний генератор. Так, щоб ви розуміли, що ви зробили. Ну все, думаю, по підключенню зрозуміло. Всім добра, перемоги та мирного неба. Бувайте!